Вітаю, друзі! Ви на каналі Steam Deck Radar і у мікрофона Дід в кедах. Сьогодні п'ятниця, і це означає, що робочий тиждень закінчився, попереду вихідні, і можна подивитися черговий випуск Thanks God It's Friday Review. Сьогодні ми поговоримо про гру Darksiders. Darksiders була створена студією Vigil Games, яка входила до складу видавництва T H Q. Реліз гри відбувся у дві тисячі десятому році для платформ Xbox триста шістдесят, PlayStation три та П К. Darksiders – це пригодницька hack-and-slash action-adventure гра з елементами Metroidvania та пазлів. Її історія базується на апокаліптичних подіях, де гравець бере на себе роль одного з чотирьох вершників апокаліпсису – війну. У грі війна помилково спричиняє апокаліпсис на землі, і після руйнівної битви, де земля була вщент знищена, він потрапляє до Попільної ради, що слідкує за рівновагою у всесвіті. Війна був звинувачений в тому, що безпідставно прийшов на землю та розпочав апокаліпсис. Але сам він був не згоден з цим вироком та вважав, що його підставили, так як у ході битви він зрозумів, що остання сьома печатка не була зламана. Йому дається шанс відновити свою честь, розкривши загадку, що стоїть за цією битвою. Один із найважливіших аспектів гри Darksiders – це її захоплюючий геймплей, який поєднує в собі елементи бойовика, пригод та загадок. Меч війни, пожирач хаосу, став символом і важливою частиною геймплею Darksiders. Він став впізнавальним символом першої частини, як і кінь війни, руїни. З кожним підвищеним рівнем меч потрохи змінює свій вигляд, і це виглядає цікаво та оригінально. Пожирач хаосу дозволяє війні наносити потужні удари, виконувати комбінації атак та використовувати магічні здібності для боротьби з ворогами. Кожен удар пожирачем хаосу наповнений силою та впевненістю, що робить кожен бій захоплюючим та емоційним. У грі присутня прокачка персонажа, зброї та магічних вмінь. Здійснюється це за допомогою душ з павших ворогів або зі скринь, розташованих на локаціях. Усього є три типи душ. Сині душі використовуються для покращення магічних навичок, прокачки зброї та купівлі артефактів. Жовті душі допомагають у покращенні фізичних характеристик персонажа та збільшення його сили. Зелені душі використовуються для відновлення здоров'я. Крім бою, у грі присутні різноманітні головоломки. Вони можуть включати в себе активні рухи об'єктів, активацію механізмів та використання різноманітних навичок персонажа. Місцями ці головоломки можуть кинути виклик гравцям у спробі їх розгадати. Гра також пропонує вражаючі босфайти, де гравці зіткнуться з потужними ворогами, які вимагатимуть від них високої концентрації, навичок стратегії бою та вміння використовувати усю доступну зброю та навички війни. На жаль, цього разу без пердолінгу не обійдеться. Сама гра запускається та йде пречудово на дошці, але ось катсцени у грі при цьому не програваються зовсім, на жаль.
А без кат-сцен у цій грі ви майже нічого не зрозумієте, бо значна частина сюжету подається саме через них. Але на сайті ProtonDB ця проблема вказана, і в коментарях до цієї гри можна знайти рішення. Воно не зовсім просте, але й не складне. В описі до цього відео я залишу посилання на оригінальний пост з інструкцією, та також там же в описі додам переклад цієї інструкції на українську. Незважаючи на це, більше ніяких проблем з грою на Steam Deck немає. Я грав у ремастер-версію з покращеними текстурами та модельками. Частоту оновлення екрану я виставив шістдесят герц та T D P ліміт виставив вісім ват. Гра стабільно йде на таких налаштуваннях. На ProtonDB гра має статус Playable та серебряний бейдж. Згідно сайту How Long to Beat, гравець витратив приблизно сімнадцять годин гри на проходження основного сюжету. Щодо налаштувань від ком'юніті, на сайті ShareDeck немає жодного запису до цієї гри. Як казав митець, итоги подведем. Я вважаю, що гра була свого часу недооціненою. Можливо, на це вплинуло те, що її реліз відбувся у січні дві тисячі десятого року, а вже в березні цього року відбувся реліз третьої частини God of War. Про пригоди Кратоса знало і очікувало їх з нетерпінням багато гравців. А для Darksiders це був дебют на світовій ігровій арені. Але це не завадило компанії Vigil Games вже через два роки випустити другу частину гри. Після цього ігрове ком'юніті звернуло більше уваги на першу частину Darksiders, і в дві тисячі шістнадцятому році компанія випустила ремастер гри. Я свого часу зіграв у цю гру на релізі, і вона до мене в руки попала зовсім випадково і на пиратському диску, хоча я вважав, що це був ліцензійний. Білд гри був кривий, багований, і гра часто крашилась. Але це не завадило мені поринути у світ апокаліпсису, магії та вражаючих битв. Моя оцінка гри – п'ять пожирачів хаосу з п'яти. Дуже рекомендую до проходження. А на цьому все. Дякую за перегляд відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та пишіть у коментарях, чи грали ви у якусь із частин із франшизи про вершників. Якщо так, то яка частина для вас сама улюблена? З вами був Дід в кедах. На все добре та бережіть себе.